Бездомні тварини – це також наслідок російської агресії, але кожен із нас може змінити цю ситуацію. Далі в нашому етері рубрика «Адопція» і новий, неймовірний пес, який шукає свою людину.
Моя розумниця, да, моя дівчинка чудова, да. Привіт! Мене звати Олена, я волонтер притулку Best Friends. І сьогодні я вас хочу познайомити з цією чудовою рудою красунею. Звати її Мадлєн. Не хочеш ти бути зіркою, ні? Потрапила вона в, до притулку в серпні двадцять першого року, коли зателефонували е, Христині, директору притулку, і повідомили, що е, в лісі лежить собака, яка не може рухатись, у неї перебиті лапи. Звичайно, що Христина поїхала шукати її, е, забрала. Вона е, ледь рухалася, тому була знетомлена, е, зневожена, бо не їла декілька вже тижнів приблизно. Її відправили в лікарню, зробили операцію, поставили спиці в лапи, але коли почалась масштабна війна, на жаль, так трапилося, що її вольєр обвалився, і вона знову зникла притулку, і не було її декілька місяців. І знайшлася вона знову аж влітку двадцять другого року. Теж зателефонували, сказали, що е, агресивна собачка на, знаходиться в лісі, яка не підпускає до себе. Але коли Христина побачила фото, вона одразу сказала, що це наша Мадлєн, і вона не може бути агресивною. І дійсно, коли приїхали, Мадлєн впізнала її, пішла до них, е, пішла до рук, була ласкава. І от зараз вона досі мешкає в притулку і шукає е, свого господаря, який буде її любити, який буде приділяти їй увагу. Бо е, дійсно цій собачці потрібна е, увага і потрібні короткочасні довгі прогулянки для того, щоб вона могла розробляти свої лапки і жити повноцінним життям. Тільки не в камеру. За характером вона дуже лагідна, дуже спокійна, дуже, дуже компанійська собачка. Її можна в родину з дітками, можна м, вже літнім людям. М, єдине, що бажано не верхній поверх для неї. А так вона дуже привітна собачка і очікує свого найкращого хазяїна. Якщо ви хочете стати її опікуном, ви можете приєднатись по цьому посиланню. Якщо ви хочете взяти Мадлєн собі е, додому, то ви можете перейти за цим посиланням і стати її найкращою родиною.